Бразильця Карлоса Кайзера називають головним аферистом та самозванцем в історії футболу. І є за що. Протягом майже п'ятнадцяти років він був гравцем провідних бразильських і не тільки клубів. Ділив роздягальні з такими легендарними гравцями, як Едмундо, Ренато Гаушо, Ромаріо, Бранко та Бебето. Але за всю свою кар'єру так і не зіграв жодного офіційного матчу. Що й не дивно, оскільки Карлос зовсім не вмів грати у футбол. Але при цьому справно отримував зарплату, мав репутацію великого гравця та славу загального улюбленця. І в результаті побудував цікаву професійну кар'єру, ошукавши загалом керівництво десяти клубів. У нього було все: контракти, слава, увага жінок, але без матчів та тренувань. Як же йому це вдалося? Нумо розбиратись. Ви на каналі Football.ua, де ми розказуємо про все найцікавіше зі світу футболу. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Карлос Кайзер насправді ніякий не Кайзер. Він Карлос Енріке Ралосо, а прізвисько собі вигадав сам на честь легендарного Франца Бекенбауера, німецького захисника та чемпіона світу тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, на якого був трохи схожим зовні. Втім, гучний нікнейм найбезвинніше з того, що бразилець вигадав за своє життя. Все почалось у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли Карлос вступив до Академії Ботафого. Він ріс у неблагополучній родині та з дитинства мріяв стати футболістом, добре розуміючи, що у Бразилії немає соціального ліфта, який був би кращим за футбол. Але, як невдовзі з'ясувалось, він не мав до цього виду спорту жодних здібностей. Втім, хлопець не зневірився і твердо вирішив виконати задумане. Щоправда, завзяті тренування в його плани вже не входили. Тобто він, як і раніше, хотів бути футболістом, але більше не хотів грати у футбол. Стратегія Кайзера була дуже проста і працювала безвідмовно. Ще в молодіжних командах, спочатку в Ботафого, потім у Фламенго, він пізнав тягу до вищого суспільства. Завдяки природній харизмі та вмінню легко заводити знайомства, Карлос швидко став приятелем тодішніх зірок Ромаріо, Бебето та Рікардо Рощі.
Він настільки втерся до них у довіру, що відомі футболісти з легкістю погоджувалися йому допомогти. Допомога полягала в наступному: коли хтось із них укладав контракт із тим чи іншим клубом, він розповідав керівництву про унікальний талант Карлоса Кайзера, якого ніяк не можуть гідно оцінити. І дуже скоро про його вміння вже ходили легенди. І мало кого бентежило, що ніхто не бачив, як Кайзер грає у футбол. Інтернету на той час ще не було, а всі резюме мали виключно паперовий вигляд. Крім того, на відміну від переважної більшості футболістів, Карлос був дуже доброзичливим із журналістами, яких також використовував як мережу для створення свого іміджу. Нарешті серед його знайомих з'явилися такі віп-персони, як Зіко та Карлос Альберто. Таким чином, Кайзера зазвичай запрошували навіть без перегляду, а він приїжджав і просто підписував угоду. Першою його командою стала мексиканська Пуебла у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Коли бразилець потрапив на базу, він насамперед попереджав тренера, що поки не у формі, і йому потрібен час. Час йому давали, ще пак, адже на майбутню зірку дуже сподівались. Набирав форму Карлос виключно у тренажерному залі, а з м'ячем принципово не хотів мати справи. Приблизно через місяць футболісту все ж доводилось виходити на загальне тренування. Але і на цей випадок бразилець мав певний план. Коли після розминки команда переходила до ігрових вправ, він раптом хапався за ногу, ніби отримав ушкодження. Симулював, як правило, травму підколінного сухожилля. У наші дні така нехитра тактика обману не спрацювала. Але у вісімдесяті роки ще не було томографії та інших технологій, які б визначили серйозність пошкодження. І тому наступні три-чотири тижні Карлос спокійно проводив у клубному лазареті. Так, травма за травмою пройшов мій перший рік у команді. І я не зіграв жодного матчу, але в моєму досьє вже значився рік професійної кар'єри. З усмішкою згадував потім бразилець. Поки Карлос лікувався, він не марнував часу та напрацьовував авторитет в очах одноклубників. Наприклад, футболістам не дозволялося виходити з готелю напередодні виїзної гри. Це було зроблено для того, щоб позбавити їх спокуси відвідати нічні клуби та борделі. А кмітливий Кайзер заздалегідь знімав у готелі кілька номерів та запрошував туди повій для товаришів по команді. Ось і весь секрет загальної поваги. І при цьому він ані трохи не боявся, що хтось із одноклубників розкриє його таємницю і донесе на нього тренерам. У Мексиці Кайзеру не надто сподобалось.
І у вісімдесят першому році він повернувся до рідного Ботафого, де провів два сезони. Схема продовжувала працювати, а у Карлоса з'явилась репутація скляного футболіста. Його всі жаліли. Він заздалегідь домовлявся з нами, щоб на тренуваннях ми грубо збивали його, після чого він ніби отримував травму і потрапляв до лазарету. І всі думали, що йому просто не щастить, зізнавався пізніше один з його одноклубників. Заради справедливості у кількох контрольних матчах команди Кайзер все ж таки взяв участь, але без особливого задоволення. Мені це швидко набридло, і я сказав, що отримав м'язову травму, що в мене болить нога. Лікарі сумнівались, але як вони могли довести протилежне? Куражився хитрий гравець. Постійні травми Кайзера виглядали настільки підозріло, що одного разу до нього навіть привели місцевого шамана. На що Карлос спокійно відреагував: тут не допоможе чорна магія. Все марно. Втім, якось Кайзер таки проколовся. І це коштувало йому місця в Ботафого. Трапився простий комічний випадок. Незадовго до повернення в клуб гравець купив спутниковий телефон, дуже рідкісну на той час річ. Щоправда, згодом з'ясувалось, що то був лише муляж. З його допомогою Карлос намагався підвищити власну значущість. Прилюдно дзвонив комусь, а потім пояснював, що домовляється з новою командою з Англії, яка готова його перекупити. А одного разу з ним нібито зв'язувалась із мадридського Реалу. При цьому футболіст вів перемовини англійською мовою, про яку він насправді не мав і уявлення. Слова він просто вигадував. Втім, мову не знало і його оточення, тож проблем спочатку не було. Вони почались тоді, коли Кайзер мав необережність зателефонувати у присутності клубного лікаря, який добре розумів англійську мову. Контракт з ним розірвали того ж дня. Однак Карлос не здавався. У вісімдесят третьому він став гравцем Фламенго, який тоді перебував на підйомі. У команді він затримався аж на три сезони. Там він знову проявив фантазію, по черзі поховавши кількох вигаданих тітоньок і бабусь, і щоразу вимагаючи час на психологічне відновлення. Звичайно, все це не передбачало навіть рідкісних виходів на поле. Проте з Фламенго він дивним чином зумів перекочувати до Франції, у корсиканський Газелек Аяччо, який виступав у Лізі два. Там не сталося нічого нового. Бразилець, як і раніше, не грав, а запам'ятався принаймні одним кумедним епізодом за його участі. Під час презентації перед уболівальниками Кайзеру запропонували пожонглювати м'ячем. У відповідь він підписав і роздав усі м'ячі фанатам як подарунки. Тож демонструвати майстерність стало просто нічим. Але найнебезпечніша пригода чекала на Карлоса після повернення до Бразилії, цього разу в Бангу.
На той час не останню команду в країні. Власником клубу був Кастор де Андраде, куратор підпільного грального бізнесу, якого боялася вся Бразилія. Кайзер йому подобався, і на презентації де Андраде пафосно заявив: «Банго отримав свого короля». Спочатку нова суперзірка діяв за звичною схемою, був завжди травмованим, але в якийсь момент терпець Кастора увірвався, і він забажав побачити Карлоса на полі. Про те, що він включений у заявку на гру, Кайзер дізнався вранці напередодні, тільки-но залишивши нічний клуб. Йому вперше стало лячно. Зрозумів, що відмазки закінчились. Добре, що тренер не виставив його у стартовому складі, залишивши на лаві для запасних. Бангу швидко пропустив два м'ячі, і де Андраде з трибуни зажадав Карлоса. Гру потрібно було рятувати будь-яким способом. Тренер наказав Кайзерові розминатись. Афериста, який перебував за крок від провалу, врятували фанати гостей, які саме в цей час почали вигукувати образи на адресу мафіозного боса. Футболіст зорієнтувався миттєво. Він заліз на загороду і почав ображати фанатів у відповідь, а з одним навіть трохи поштовхався. Арбітр за таке відразу показав йому червону картку, і Кайзер видохнув. Коли після гри в роздягальню увірвався розгніваний бос і зажадав пояснень, наш герой з тремтінням у голосі заявив, що не міг винести того, що відбувалось. Бог забрав моїх батьків, але дав мені іншого батька – вас. А вони називали вас шахраєм. Я просто хотів захистити вас. Не хвилюйтесь, мій контракт закінчується через тиждень, і я піду. Кастора так зворушили ці слова, що за кілька днів Карлосу запропонували продовжити контракт на вигідніших умовах. Так, Кайзер і кочував з клубу до клубу, хоча досі не зрозуміло, яку цінність у ньому бачило керівництво. Проте, залишаючи чергову команду, він зазвичай отримував хорошу характеристику та рекомендації від скаутів. Мабуть, це робило, щоб не визнавати свою помилку з підписанням псевдофутболіста. І це допомагало Карлосу при новому працевлаштуванні. У результаті він встиг засвітитися у складі всіх чотирьох футбольних грандів Ріо – Фламенго, Ботафого, Флуміненсе та Васку да Гама. Крім цього, провів два сезони у знаменитому аргентинському Індепендієнте, а наприкінці кар'єри ще й з'їздив на заробітки до США. Вибрав для цього Ель Пасо Патріотс з ліги ю ес ел, друга за силою після ем ел ес. Клуб не найтитулованіший, натомість із серйозним бюджетом. Незадовго до свого тридцятиріччя Кайзер все ж таки повісив буци на цвях. Останньою командою для нього став Гуарані із Сан-Паулу. Загалом, за тринадцятирічну кар'єру він провів близько двадцяти матчів, кожен із яких закінчувався для нього травмою через кілька хвилин після початку.
Звичайно, Карлос не забив жодного м'яча. Та найцікавіше, що за всі махінації Кайзеру нічого не було. Він уникнув не лише судів, а й гучних скандалів. А тому і не соромився відкрито говорити про своє шахрайство. Я лише хотів бути серед інших гравців, а грати не хотів. І не моя проблема, якщо хтось чекав, що я буду гарним футболістом. Навіть Ісус не задовольняв усіх. То чому я мав? Історія його спортивного життя настільки непересічна, що у дві тисячі шістнадцятому році про нього навіть зняли документальний фільм. Карлос Кайзер – найвеличніший футболіст, який ніколи не грав у футбол, а за два роки вийшла і книга з такою ж назвою. Зараз Карлосу шістдесят років. Він працює жіночим тренером у фітнес-клубах Ріо-де-Жанейро та із задоволенням згадує свою кар'єру. Зізнається, що ні про що не шкодує. Життя – це маркетинг, а я завжди знав, що говорити та як просувати свій імідж. Тому довкола мене і була аура суперзірки, сказав він в одному з інтерв'ю. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі!